Доброго дня, шановні друзі, колеги, партнери. Я Дмитро Мілко, менеджер із розвитку портфоліо компанії Summit-Agro Ukraine. І сьогодні я дуже радий презентувати вам наш новий гербіцид для захисту зернових культур Інфанта. Основний слоган, що ви бачите на екрані, з Інфанта завжди вчасно, відповідає сутності продукту через ряд переваг та особливостей, за які ми проговоримо згодом. До складу гербіцида входять дві діючих речовини – флуметсулам та флорасулам. Гербіцид зареєстрований на озимій пшениці та ярому ячменю, ячменю і є високоефективним рішенням у боротьбі з складними і перерослими бур'янами. За які саме бур'яни йде мова? Перш за все, хочеться відмітити його еталонну ефективність проти підмаренника чіпкого. Він здатен контролювати його до вісьми колець включно і навіть пізніше, в залежності від норми використання. Сюди ж від, сюди ж відносяться гірчак березковидний, види маку, вероніки. І, до речі, норма використання гербіциду досить гнучна, гнучка, зручна і складає п'ятдесят-сімдесят грам на гектар. Мінімальну норму застосовуємо по першій парі листків, а максимальну вже до восьмого листка і, можливо, навіть пізніше. При застосуванні інфанта немає потреби додавати жодних прилипачів, а норма використання робочого розчину складає двісті-триста літрів на гектар. Гербіцид інфанта має широке вікно застосування від фази початку кущення до появи прапорцевого листка включно. Окрім однорічних, також контролює і багаторічні широколисті бур'яни. Переходимо до механізму дії. Гербіцид інфанта або діючі речовини, що є в складі продукту, відносяться до одного і того самого е, хімічного класу – триазолпіримідини та групи А Л С-інгібіторів, що за механізмом дії аналогічні, наприклад, сульфонілсечовинам. Але відмінною рисою інфанта є здатність контролювати складні та перерослі широколисті бур'яни в посівах зернових колосових культур. Окрім того, гербіцид інфанта здатен контролювати бур'яни, що є слабочутливими до сульфонілсечовин та стійкими до два чотири Д. Гербіцид поглинається коренем, пагонами, листям, працює безпосередньо в точці росту, переміщуючись, локалізуючись в ній, що призводить спочатку до хлорозу, а в підсумку в кінцевому результаті до некрозу і повної загибелі рослини. Інфанта починає діяти досить швидко, вже через пару годин, але перші візуальні симптоми спостерігаються через три-сім днів після обробки. Повна загибель відбувається на протязі двох-трьох тижнів.
Особливості діючих речовин. За флумецилам метаболізується ґрунтовими мікроорганізмами до неактивних компонентів та вуглекислого газу. Цікавим є те, що на його розклад не впливають опади, сонячне світло, він не випаровується. Найбільше, що на нього впливає, це температура і пі ейч ґрунту. Чим вище ці показники, чим вища температура, чим вище пі ейч ґрунту, тим швидше він розкладається. Що стосується сонячного випромінювання, сонце не впливає на нього, але посилює його дію. Не впливає на розкладання, але посилює дію гербіциду. Що стосується флорасуламу, флорасулам максимально безпечний, максимально безпечна діюча речовина для зернових культур, і саме він значно посилює дію гербіциду проти берізки, підмаренника, гірчаку і інших бур'янів. А головне, що флорасулам швидко розкладається в ґрунті, і це означає, що мінімізується негативний вплив на послідуючі культури, відповідно, гербіцид не має обмежень в сівозміні. Тепер щодо спектру дії. Темно-зеленим виділено відмінний контроль бур'янів, слабо-зеленим – добрий. До складних бур'янів, які відмінно контролюються інфанта, відносяться амброзія повнолиста, гірчак березковидний, кучерявець Софії, паслін чорний, падалиця соняшника, в тому числі і стійкі гібриди до імідазолінонів та трибенурон метилу. Звичайно, підмаренник чіпкий, за який ми сказали, а також види віроніки, ромашки та маку. Із цього списку, наприклад, віроніка, амброзія досить слабо контролюються сульфонілсечовинами. Також виникають питання і по гірчакам. Важливий бур'ян мак в зернових культурах. Ну і, звичайно, піддається слабому контролю сульфонілсечовинами падалиці соняшнику, що стійка до трибенурон-метилу. В даному випадку інфанта має суттєву перевагу. І, звичайно, ми ж, ми не могли не провести свої власні дослідження. Дослід проводився в Київській області. Фон засмічення на контролі був невисокий. Погодно-кліматичні умови досить сприятливі для розвитку як культурної рослини, так і бур'яну. Які висновки ми зробили із даного досліду? Ну, по-перше, це те, що при вчасному застосуванні інфанта норми навіть п'ятдесят грам на гектар цілком достатньо для повного контролю падалиці соняшнику, гірчака березковидного і осоту рожевого. З'ясувалося, що завчасного застосування інфанта додавання О М Ікс не є необхідністю саме в цих погодних умовах за цією фазою розвитку бур'янів. І останнє, але не менш важливе, те, що інфанта працює щонайменше на тому ж рівні, як і вже добрі відомі на ринку продукти.
Із особливостей. Як ми чудово знаємо, що найкраща ефективність більшості гербіцидів досягається при обробці активно вегетуючих бур'янів. У випадку з інфанти ми можемо сказати те саме, але бур'янів, які мають щонайменше першу пару справжніх листків. Тут я хочу зауважити, що не сім'ядолі, а саме першу пару справжніх листків. Перші симптоми дії гербіциду, як правило, спостерігаються на хрестоцвітних бур'янах. Тобто вони є лакмусовим папірцем і першими реагують на дію гербіциду. Якщо ви бачите, що хрестоцвітні бур'яни змінюються, то очікуйте, що дія, дія гербіциду наступає, і пізніше можна очікувати і загибель решти бур'янів. Загалом для інфанти не є викликом три пари та більше справжніх листків у бур'янів. Втім, за даному сценарію необхідно використовувати вже ближче до максимальної, до сімдесяти грам на гектар. Оптимальна температура застосування плюс вісім — двадцять п'ять градусів, хоча інфанта також може працювати за температури вже плюс п'ять. А от якщо температура нижче плюс п'яти, тоді е, ефективність може знижувати. І причина тут вже не в самому гербіциді, а в бур'янах, які знаходяться в стресовому стані і не розвиваються так, як, як необхідно. Також дощ не впливає на ефективність гербіциду, якщо пройшов через дві години після застосування. Підводячи підсумки, можна стверджувати наступне. Інфанта є доволі м'яким до культури гербіцидом, який чудово контролює широкий спектр бур'янів, складних, перерослих, ефективний проти стійких до два чотири Д бур'янів та проти слабочутливих до сульфонілсечовин. Контролює будь-яку падалицю соняшнику, має широкий термін застосування та широкий спектр дії. При цьому не має обмежень в сівозміні та має змогу працювати за понижених температур. Інфанта, по суті, є оптимальним рішенням для господарств, які починають польові роботи ранньою весною при першій нагоді. Також для господарств, що широко використовують сульфонілсечовини в загальній сівозміні на багатьох культурах. Це можна сказати за більшість господарств в Україні. І він стане в нагоді також для тих, хто цінує якість, інновації, власний час і, саме головне, оптимальне співвідношення виробництва до витрат. Я дякую вам за увагу і бажаю вам високих врожаїв та максимального прибутку від тої справи, якою ви займаєтесь. Дякую за увагу.